Привіт! Як приготувати рибу, щоб зберегти всі її властивості? Як зробити так, щоб залишилась вся текстура і не втратився аромат? В цьому простому відеорецепті ви це все дізнаєтесь. Що робити, якщо ви приглядаєтесь до дорожчої риби, але не знаєте, що з нею робити? Ви не впевнені, що ви зможете приготувати її смачно. Як на мене, відповідь досить проста. Вам потрібно залишити її основні характеристики, її аромат, її текстуру, а вже окремо підсмачити, підсилити її окремим соусом. І в цьому відео я гарненько покажу крок за кроком тих декілька примітивних кроків. Насправді, як зробити так, щоб цю рибу гарненько приготувати, і потім її можна було використати з будь-яким із соусів, які гарненько підходять до риби. Ви знаходитесь на каналі Всип Перцю, мене звати Максим, і якщо ви все ще не підписались на цей канал, будь ласка, підпишіться на цей канал Всип Перцю в Ютубі і вподобайте сторінку Всип Перцю у Фейсбуці, і щотижня ви будете бачити такі самі класні, смачні і детальні рецепти різної смачної їжі. Яка основна ідея цього рецепту? Основна ідея наступна. Ми маємо рибу. Нехай це дорада, сібас, можливо, барабулька чи ще якась інша риба з тих трохи дорожчих, в яких ми знаємо, що немає дуже багато кісток, при тому м'ясо саме досить смачненьке. І ми маємо цілу незаморожену свіжу рибу, з якою ми хочемо щось смачненьке зробити. Так от, вона є в шкірі. Риба, як ви бачите, є в шкірі. Я її вже почистив і від луски, і від тельбухів. Ми маємо м'ясо риби обгорнуте в шкіру. Що з цим можна зробити? Є декілька різних способів. Насправді можна вирізати окремо філе цієї риби і його трошки посмажити, трошки в духовці поставити. Можна в інший спосіб, наприклад, разом з соусом запікати. Я думаю, в інших відео я про це розкажу теж, як це можна зробити. Але це, що я вам розкажу, це база, з якої ви далі можете стартувати і щось додатково робити, щось своє нашаровувати. Маючи м'ясо риби загорнуте в шкіру, ми не повинні переживати, що вона втратить багато вологи, коли ми будемо її запікати. Відповідно, наше завдання взяти цю рибу, запекти її в духовці до стану, коли м'ясо всередині повністю буде готове і придатне до споживання, тобто безпечне до споживання. А після того, як ми її запекли, ми маємо можливість її розібрати на гарненькі частинки і полити соусом, який нам найбільше подобається. Таким чином, ми зберігаємо текстуру риби, ми зберігаємо її аромат м'яса, тобто ми можемо насолодитись тим м'яском, і ми самі вирішуємо, скільки соусу нам використати з тим чи іншим шматком, який ми збираємося з'їсти. Отож, які ІНГРЕДІЄНТИ? Це є риба, сіль, олія і петрушка. Звичайно, сіль потрібна для того, щоб трошки ця риба пройшлася з сіллю в момент смаження. Олія потрібна для того, щоб ми обмастили цю рибу ззовні і щоб вона потрошки ззовні запікалась і отримала теж додатковий аромат від реакції Майяра. Не обов'язково, що за цей короткий час ми гарненько це все підсмажимо, але принаймні цей процес почнеться і шкіра не висохне. Це дуже важливо. І петрушка, насправді петрушка – це такий хитрий трюк.
Отож, ми маємо рибу, в якій вже немає тельбухів. І ми маємо цей отвір, по двох боках якого ми маємо досить тонкий шар м'яса. Нам потрібно його зберегти, щоб воно не було сухим, а було вологим. Для цього нам потрібен якийсь наповнювач, який би теж був вологий. І ми беремо петрушку. Петрушку ми наталовуємо всередину в черевну порожнину, прикриваємо по можливості, і коли печеться та риба, то петрушка теж, нагріваючись, теж віддає пару, вологу, і через то ці стінки риби вони не висихають. От і всі секрети приготування. Декілька нюансів про саму рибу. Я вас закликаю, будь ласка, в момент, коли ви купуєте, нюхайте саму рибу, чи вона свіжа, чи ні. Так, звичайно, можна дивитися по кольору, можна ще по чомусь, але в першу чергу запах видає, чи вона свіжа, чи не свіжа. Зараз на дворі час ковідки, і через ту дурну ковідку неможливо попросити продавця, щоб понюхати ту рибу. Але якщо ви раптом купите погану рибу, принесете її додому і дізнаєтесь, що вона смердюча, вам треба тратити енергію, щоб вернутися назад в магазин і вернути цю рибу, і все одно ви її понюхаєте. Тільки вдома. Тому я роблю наступним чином. Підходжу на відділ риби, питаю, чи риба свіжа. Звичайно, якщо говорять не свіжа, то я її не купую, але це рідко буває. Якщо говорять, що свіжа, я кажу, дайте мені те, що мені треба. Вони мені її важать, пакують, і в момент, коли я відходжу, я привідкриваю кульочок і нюхаю. Якщо я відчуваю, що вона не свіжа, я спокійно можу її вернути назад, тому що мені така 100 років здалася. Це вже їхня справа, що вони з тою рибою зроблять. Ось і все. Тому, будь ласка, не встидайтеся нюхати в різних місцях ту рибу. Це дуже важливо. Ви повинні їсти свіжу і смачну їжу, а не давитися тим, що вам прийшлося купити, так склалося, і тепер ви мусите терпіти, бо багато грошей заплатили. І так, наші дії. Перше, всипаємо трохи солі в черевну порожнину. Насипали, більш-менш розтерли по боках. Далі беремо петрушку. Можемо, в принципі, давати зі стеблами разом, але добряче зминаємо ті стебла. В стеблах є багато аромату, але вони грубі і вони можуть стирчати ззовні з цієї риби. Тому ми зминаємо по максимуму ту петрушку, щоб вона була м'якою і податливою. Після того наталовуємо її всередину. Петрушка, звичайно, крім того, що дасть вологу, вона ще й дасть трошки аромату. Але аромат петрушки для риби дуже добре пасує, тому за це ви можете не переживати. Десь приблизно ось так виходить. Бачите, все, нафарширували всередину. І тепер посипаємо з двох боків ту рибу також сіллю. Нагадую, якщо ви рідко працюєте з рибою, ніколи в напрямку проти шерсті чи проти тих гострячків не проводьте рукою, бо в мене це часте явище раніше було, постійно натикався на ті гостряки. Що внизу, ось тут не гострі частинки, що зверху, ніколи, тільки за напрямком луски. Риба готова до запікання, нам лишилося її покласти на поверхню, на якій ми будемо запікати, і обмастити олією. Я беру деко, бо воно тверденьке, рівненьке, а на сітці, на решітці риба буде трошки розвалюватись, мені цього не потрібно, тому я беру деко. Але оскільки я не люблю його мити після того, як риба приготовлена, то я беру фольгу і формую з неї такий типу човник.
Для того, щоб риба, коли смажилась і сік з неї витікав, то щоб він сік чи жир, щоб він не попадав на саме деко, а був в межах цього човника. Все, кладу рибу з одного боку, поливаю трошки олію. Пам'ятайте, за напрямком руху луски, а не проти. І з другого боку так само. Скільки часу потрібно запікати? Цей сібас з категорії 800 тисяч, це значить від 800 грам до 1000 грам, він приблизно його важить, десь приблизно так 800 грам і важить. Я його буду запікати приблизно 25 хвилин на температурі 180 градусів за Цельсієм. Якщо б це була рибка менша, наприклад, в проміжку між 300 і 600, 20 хвилин би повністю вистачило. Але ця трошки більше, я буду її пекти приблизно 25 хвилин. Духовка на 180 градусів за Цельсієм, поставив всередину рибу і ось таким чином вона смажиться. Все, за 25 хвилин виймаємо. Поки рибка готується, ми маємо можливість зробити соус, а це значить, що вся страва соус плюс риба робиться приблизно 35 хвилин. Що я роблю далі з такою рибою? Я її розділяю на гарненькі шматки. Отож, в першу чергу збираю плавники, паралельно забираю шкіру. Шкіра приготовлена в такий спосіб не дуже смачна, не така смачна, як на пательні. Але подивіться знизу, бачите, як сік, просто витікає сік. Тобто рибка взагалі не втратила свого соку. Вона далі лишилась така сама соковита, не треба придумувати якісь додаткові складні схеми. Забираю плавник зверху, спинний плавник. І бачите, от по цьому шву я її розділяю. Теоретично можна було б все забрати, але вона розвалиться з великою ймовірністю. Тому я стараюся відокремити по цьому шву. Вона все ще гаряча. Все і так решту рибки. До цієї рибки підходить багато різних соусів, зокрема лимонно-масляний соус. Десь тут має вискочити посилання, або ж ви подивіться, в описі до цього відео має бути посилання. Це може бути соус тартар, теж в описі є посилання. Але так чи інакше ви маєте гарну, чисту, ароматну рибку і окремо додаєте той соус, який ви найбільше любите. Так ви маєте контроль над кожним з компонентів, окремо соус, окрема риба, і разом ви поєднуєте саме так, як би ви це хотіли. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте вподобайки, а в Фейсбуці ставте сердечка. Напишіть, будь ласка, 2-3 слова коментаря. Мені дуже приємно отримати від вас коментарі. Дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно з вами ділитися такими рецептами. До нових епізодів!